На спортивній арені «Прометей» відкрили змагальний сезон 2023 з черлідингу. Цьогоріч, попри війну, участь в змаганнях взяли понад 500 спортсменів з Дніпра, Кам'янського, Павлограду та Запоріжжя. А враженнями від яскравого спортивного дійства поділяться наші кореспонденти.
Розмаїття рухів, строкатість костюмів, ритмічна музика та сильний характер юних спортсменів, налаштованих тільки на перемогу. Саме такі емоції надходили від учасників змагань із черлідингу, причому як від наймолодших трирічних діток, так і найстарших 18-річних красунь.
Є не тільки з нашої області команди, але і приїхали із других областей, тому що всі знають, що наше місто спортивне, тут завжди всіх зустрічають добре. І це такий, знаєте, підготовка до чемпіонату України. Дуже багато спортсменів попадуть від області на чемпіонат України завдяки цим змаганням. І я думаю, що чемпіонат України, який буде на початку березня, наші спортсмени виступлять достойно і обов'язково у нас будуть золоті медалі.
Громадська організація «Бджола» постійно підтримує розвиток спорту в Кам'янському. Не оминули активісти й обласні змагання з черлідингу.
Хочеться побажати всім учасникам перемоги. Перемоги і не тільки учасникам, а й нам всім, всій Україні.
Президентка обласної федерації черлідингу також висловила вдячність за підтримку в проведенні змагань, адже вони є своєрідною зеленою доріжкою до участі у чемпіонаті України, який проходитиме 4-5 березня у Львові. До речі, за підсумками змагань від міста Кам'янське до складу збірної України увійшли дві представниці. Це Єлизавета Тимофієва, яка у віковій категорії дорослі представлятиме Україну на чемпіонаті Європи, та Аліса Квашукова, яка в складі молодіжної збірної представлятиме Україну на чемпіонаті Європи та світу.
Складні зараз у нас часи, але діти тренуються, діти чекають цих змагань, і ми не могли залишитися осторонь. Хочу, користуючись нагодою, висловити подяку нашому міському голові, нашому управлінню молоді та спорту, громадській організації «Бджола» за ту підтримку, яку вони надали нам на наших змаганнях. Ви бачите, за моєю спиною чудова фотозона, завдяки їм. Перекладу, що там написано, що черлідинг – це змагання для кращих.
Участь у змаганнях взяла Мілена Вишнякова. Дівчинці 8 років, 4 з яких вона займається черлідингом. Привів Мілену в цей вид спорту дідусь Павло. Тож своє перше місце дівчинка присвячує саме йому і на досягнутому зупинятися не збирається.
Тут все дуже гарно. Ну і в мене цей вид спорту визиває емоції. Мені подобається сюди ходити. Я була в Павлограді на змаганнях, в Дніпрі декілька разів і Їду во Львов.
Амбітні плани і у відкритої та балакучої красуні Аліси Бутікової.
Мені подобається займатися на Голдвеї і займатися цим спортом. Мені подобається ходити на цю тренування, на різні прикмети, як сказати. Мені подобається соревнуватися. Я хотіла більше достигнути ще вершин. Я вже була на змаганнях, мені подобається це. Я хочу ще досягати вершин, щоб могла робити всі трюки, які я хочу робити їх.
Талановиті спортсменки та подружки Марійка і Злата також вирішили поділитися своїми враженнями від черлідингу загалом та змагань зокрема.
Я займаюся менше ніж один рік, але в мене дуже великі досягнення. Мені подобається, що тут треба багато рухатись, це активний вид спорту. Мені подобається цей спорт, тому що там багато акробатики. Мені це дуже подобається.
Окрім того, у рамках відкриття змагального сезону організатори вирішили провести благодійну акцію. Протягом змагань вдалося зібрати 25 тисяч гривень, які підуть на придбання авто для військових 109-ї окремої бригади територіальної оборони, які захищають Україну на Маріупольському напрямку.